Доброго дня, шановні аграрії, а також усім, хто годує світ. Мене звуть Максимюк Володимир, а я є представником Волинської області компанії BASF. Зараз ми знаходимося на території одного із господарств, найпотужніших і найбільш, можна сказати, таких найбільш розвиваючих на території області, яке завжди постійно розвивається і вдосконалює свої рішення. Поруч є зі мною агроном Тарас. Він поділиться з нами своїм досвідом вирощування і також використання новітніх фунгіцидів.
Мої вітання. Підприємство СГ ПП «Дружба» знаходиться у Волинській області, Луцький район. В своєму обробітку має район 3,5 тисячі гектарів землі. Фокусуємося на основних культурах нашої зони. Це озима пшениця, озимий ріпак, кукуруза зерно, кукуруза силос, соя. Частково маємо сидеративні культури, це гірчиця, кормові боби, люпин. В структурі посівних площ озима пшениця займає 32%, також ріпак озимий 20%, кукуруза, зерно, силос 50% і основні технічні культури все інше. Підприємство ділиться на дві галузі, в нас є тваринництво і рослинництво. Тваринництво нам забезпечує кожен рік внесення органічних добрив на площі до 500 гектарів, що покращує і родючість, і загалом розвиток рослин.
Тарас, я знаю, що ви в цьому році мали можливість протестувати новий наш фунгіцид від компанії BASF Ревікер. Поділись, будь ласка, враженнями, своїми очікуваннями, що ти побачив, що ти для себе, які ти можеш зробити висновки про роботу, про технологію і на майбутнє. Чи він має місце в твоїй сівозміні, чи ні.
Два слова про продукт. Двохкомпонентний продукт дуже класно себе зарекомендував. Його дія дуже активна, гарно спрацював на септоріоз, на іржу. Ми можемо пройти в поле, переглянути відповідно до контролю, бо в нас був контроль без внесення, з внесенням і з внесенням інших конкурентних продуктів. Пропоную перейти і переглянути для того, щоб зрозуміти, як що спрацювало.
Окей, ідемо.
Ось ми вирвали рослини з контролю і з ділянки там, де вносився препарат Ревікер в нормі 0,8 літра. Пропоную їх переглянути. Тобто контрольна ділянка і ділянка з внесенням фунгіциду.
Отже, якщо оцінюючи наші внесення, тобто у Тараса в даний момент є, де вносився Ревікер, у мене якраз в руках знаходиться там, де не вносився жоден фунгіцид, і так само ж Ревікер. Отже, що ми можемо тут спостерігати? Відповідно, де контроль рослини вже більш уражені, на листках, на підпрапорцевому, прапорцевому, зокрема, ми чітко можемо спостерігати види іржі, різкі прояви. Також є на підпрапорцевому листку розвиток септоріозу.
Ось, тобто рослини, можемо сказати, що вже рослина вже не так буде формувати свій потенціал урожайності, оскільки площа фотосинтезуючої поверхні вже є набагато більш порушеною, що в подальшому може призвести до не такого збору врожаю.
В мене в руках рослини з ділянки, де вносився препарат Ревікер в нормі 0,8 літри. Що найважливіше потрібно відмітити, це захист флагового листа і передфлагового, він повністю зелений. Найважливіше це те, що після внесення пройшло орієнтовно 25 днів. І рослини зараз в гарному стані. Надіємося на кращий урожай, на хороший розвиток рослин, на потенціал їх використання.
Отже, Тарас, дивлячись на загальний фон цього поля, можна досить відмітити хороший результат, що пшениця є досить вирівняна, досить гарно сформовані всі колоски, рівномірні. Поділись, будь ласка, враженнями і поділись, будь ласка, досвідом, що ти використовуєш в своєму досвіді з ріст регулюючих продуктів.
Такий гарний стеблостій нам забезпечує двохразове внесення рострегуляторів. Це внесення медакстопу в нормі 0,5 літри на гектар фазу 31 і повторне внесення на флаговий лист разом з Т2. Вона забезпечує нам таку стійкість посіву, тим більше, що в нас великі норми внесення азотних добрив, на яких потрібно стримувати озиму пшеницю, щоб вона не вилягала і не прилягала. Дякую компанії BASF за те, що нам дозволяють випробовувати в себе на полях найновіші продукти. Надіємося на найкращі результати в порівнянні до нашої схеми, до конкурентних схем захисту озимої пшениці. Все буде якнайкраще.
BASF. We create chemistry.